Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Російської Федерації Володимир Путін повідомив, що досяг із білоруським диктатором Олександром Лукашенком домовленостей щодо розміщення тактичної ядерної зброї на території Республіки Білорусь. Як підкреслив Путін, сховище для тактичної ядерної зброї буде побудовано на території Білорусі до першого липня, а перші десять літаків, які можуть нести тактичну ядерну зброю, вже прибули до цієї країни. Хоча Путін говорить, що Росія робить у Білорусі те ж саме, що Сполучені Штати завжди робили у Європі, ці слова Путіна, звичайно ж, потрібно розглядати як чергову спробу ядерного шантажу у війні Росії проти України. При цьому спробу саме символічну, тому що є абсолютно очевидним, що відповідальним за застосування тактичної ядерної зброї в будь-якому разі залишиться саме Володимир Путін, а не Олександр Лукашенко. Путін може будувати сховище на території фактично окупованої ним сусідньої країни, може доставляти туди літаки. Однак єдина людина у цьому тандемі, яка має валізу із кодами запуску ядерної зброї, це Володимир Путін. І саме на ньому, і тільки на ньому буде відповідальність, якщо буде ухвалене рішення застосовувати тактичну ядерну зброю. І вже немає ніякого великого значення, з території якої країни ця ядерна зброя буде застосована, з території Російської Федерації чи з території Республіки Білорусь. Однак до певної міри ця заява Путіна спростовує слова керівника європейської дипломатії Жозепа Бореля, який підкреслив, що поїздка китайського лідера Сі Цзіньпіна до російської столиці зменшила ризик ядерної загрози. Дійсно, у спільній заяві Росії і Китаю за підсумками перебування Сі Цзіньпіна у Москві говорилося, що насправді обидві країни виступають проти ядерної війни, бо усвідомлюють, що в ній не може бути переможців. Те, що буквально за кілька днів після того, як таку заяву було ухвалено, Володимир Путін знову говорить про тактичну ядерну зброю, переконує, що навряд чи Сі Цзіньпін може запобігти будь-яким планам російського правителя, якщо Путін захоче втілити їх у життя. Ну і, звичайно ж, ми не знаємо, що саме сама Китайська Народна Республіка вкладає у термінологію незастосування ядерної зброї у ядерній війні. Можливо, у Пекіні не побоюються війни ядерної держави проти неядерної, а от війні ядерних держав хотіли б запобігти. І саме тут знайшовся консенсус між позицією президента Російської Федерації і позицією голови Китайської Народної Республіки. Путін у цьому своєму інтерв'ю, звичайно ж, хотів продемонструвати, що Росія готова до довгої виснажливої війни із Україною. І підкреслив, що західне постачання зброї нічого не змінить у цій війні, тому що у відповідь на постачання Україні чотирьохсот танків російський військово-промисловий комплекс виробить тисячу двісті. Звичайно, це поки що тільки вихваляння, тому що Росія зараз за багатьма свідченнями з фронту воює вже старими радянськими танками і не видно якихось великих проривів у роботі військово-промислового комплексу Російської Федерації. Однак ці слова російського очільника знову нагадують, що він разом із своїм найближчим оточенням готується до довгого протистояння з Україною і Заходом. І, очевидно, це теж було видно в цьому інтерв'ю, насолоджується цим протистоянням і вважає його, можна сказати, піком своєї ганебної політичної кар'єри. На тлі цих запевнень Володимира Путіна в тому, що Росія готова виробляти зброю і воювати із українською армією, навіть якщо постачання зброї для неї збільшиться, стає більш зрозумілим те, що президент України Володимир Зеленський говорив виданню Йоміурі. Український президент сказав, що можливість контрнаступу української армії буде саме тоді, коли українська армія отримує необхідну кількість техніки для такого контрнаступу, тому що Україна не буде пускати в контрнаступ українських військовослужбовців, якщо вони не будуть мати відповідної кількості технічних засобів для того, щоб протистояти Російській Федерації. Зеленський знову закликав західні країни до того, щоб постачати цю новітню зброю Україні у її боротьбі з Російською Федерацією, і знову підкреслив, що немає ніякої платформи для перемовин з Російською Федерацією. Ці слова до певної міри можуть вважатися відповіддю на заклики європейських політиків, які тепер вважають за можливе використати в якості учасника переговірного процесу Китайську Народну Республіку. Хоча зараз стає очевидним, що після свого візиту до російської столиці голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін практично втратив великий інтерес до врегулювання того, що в Китаї називають українською кризою. До цього візиту Сі Цзіньпін, здається, збирався розмовляти не тільки з Володимиром Путіним, але й з українським президентом Володимиром Зеленським і навіть здійснювати турне по європейським країнам, щоб обговорити можливість закінчення війни в Україні з провідними європейськими лідерами. Зараз про це нічого не чутно. Президент Зеленський визнав, що немає з Китаю жодних сигналів, які б свідчили про можливість Його розмови з головою Китайської Народної Республіки. І це, в принципі, означає, що під час перемовин Володимира Путіна і Сі Цзіньпіна голова Китайської Народної Республіки переконався, що його російський союзник не налаштований на врегулювання ситуації і саме у продовженні війни бачить позитивний для себе політичний сценарій. А в цій ситуації яким, в принципі, посередником може бути Сі Цзіньпін? От голова Китайської Народної Республіки і втратив інтерес до своєї миротворчої діяльності, ймовірно, тому що ще й визнав, що вона не буде результативною. А отже, для чого бути учасником процесу, який не принесе результат? А от результативним з точки зору Сі Цзіньпіна може бути інше – підтримка Китайською Народною Республікою російської економіки, щоб не дати можливості Росії впасти чи погодитися на західні умови припинення війни. Це також неодноразово підкреслювали китайські політики, і в цьому їхня позиція, очевидно, дисонує з позиціями навіть тих європейських лідерів, які вважають за необхідне дослухатися до Китаю. Ну а президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган залишається, можливо, єдиним з лідерів світових держав, що ще сподівається переконати російського президента в тому, що він має закінчити війну проти України. Ердоган чергового разу поговорив із Володимиром Путіним і закликав його до припинення воєнних дій. Однак головною темою перемовин між президентом Туреччини і президентом Росії було продовження угоди про постачання українського збіжжя до найбідніших країн світу. Варто також нагадати, що це збіжжя є досить важливим з точки зору продовження продовольчої безпеки у світі, однак поки що Росія усупереч умов цієї угоди продовжила її тільки на шістдесят днів і вимагає додаткових домовленостей з світом для того, щоб ця угода була продовжена після того, як ці шістдесят днів закінчаться. Є абсолютно очевидним, що для російського президента зернова угода завжди була інструментом шантажу цивілізованого світу, Туреччини, Організації Об'єднаних Націй. І він з першого дня після того, як її було досягнуто, можна сказати, робив все можливе, щоб Росія залишила свою участь у цій мирній угоді. Ну і зараз ми з вами бачимо ситуацію, в якій Москва знову шантажує Туреччину тим, що може через шістдесят днів не продовжити цю зернову угоду. Так що в цій ситуації дзвінок Ердогана був зовсім доречний, тим більше, що турецький президент готується до президентських виборів, рейтинг у нього не найкращий, йому абсолютно не потрібні зовнішньополітичні поразки. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам!